Вітаю вас, любі хлопчики та дівчата! Подивіться навколо, яка чудова пора року зима. Довго можна милуватися її красою. Все навколо вкрите пухнастим білим снігом. Дерева, як білі велетні, стоять обвішані блискучими сніжинками. Землю огортає біла ковдра. Красота заворожує. Хтось малює на вікні квіти, казочки чутні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. Хто малює на вікні? Розкажіть но ви мені. Ці холодні візерунки, мов листівки подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має. Дітки, а ви знаєте, як з'являються на вікні дивовижні візерунки? Якщо на подвір'ї морозна температура, а в приміщенні повітря тепле та вологе, від холодного морозного повітря крапельки води охолоджуються та примерзають до скла. За холодну ніч їх утворюється багато. Вони ніби наростають один на одного і з'являється таке диво. Мороз – справжній майстер малювання. Його малюнки казкові, дивовижні та неповторні. Дітки, я пропоную вам сьогодні стати трохи чарівниками та спробувати намалювати, як мороз, візерунки на вікнах. Ви згодні? Перед початком роботи виконаємо пальчикову вправу.
Мороз малює на вікні візерунки чарівні. За морозом повторю, я і малюнок свій зроблю. Починаємо з простого, зверху вниз і знизу вгору. Усі пальці я займаю, тож багато ліній маю. Далі ми малюємо боки, пальці ставимо широко. Завитушки, хуртовини зробимо менш ніж за хвилину.
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, вода, синя та біла фарба, пензлик, простий олівець, шматок губки, парафінова свічка. Починаємо працювати. Спочатку придумайте візерунок, який хочете створити. Потім простим олівцем легкими рухами намалюйте різні візерунки. Я малюю довільні візерунки, гілочки, завитки. Ви можете ще намалювати листочки, сніжинки, зірочки. Мороз справжній художник-чарівник, і повторити його малюнки майже неможливо. Тепер свій візерунок зверху промалюйте шматочком свічки. Можна простим олівцем і не малювати ескіз, а відразу малювати свічкою. Мій візерунок вже готовий, і я починаю зафарбовувати весь аркуш синьою фарбою. Подивіться, малюнок оживає, візерунки починають проявлятися. Зачекаємо, поки малюнок підсохне. Тепер білою фарбою малюємо рамку вікна. Подивіться, який візерунок на вікні у мене вийшов. У кожного з вас вийде власна неповторна робота з морозним візерунком. Бажаю вам творчого натхнення та чекаю фото ваших робіт. А сьогодні наше заняття закінчено. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!